Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Чим славляться люди українські? Це кулібінами, да? Глянь. Мейден глухенький, да? Ярослав у нас зробив установку власноруч. Це ті, хто каже, що неможливо своїми руками зробити. Гляньте. Тепер у нас дві машини з установками. Ніфіга собі ти поворотники поставив круті. А ну-ка покажи, та ти що? Оце, що значить людина з руками, коли все розуміє, як воно роби-, робиться і повинно працювати. Глянь. Так що, колеги, запрошуємо до співпраці, запрошуємо до проведення аналізу ґрунту. Дві машини готові, можуть виїхати в будь-який час до вас, у ваше господарство. Я кажу, запрошую до співпраці, успіхів вам. Ті.
Да.
Розпіздяй, ну руки золоті страшні. Чи я тут не буду перетирати у тебе?
Ка.
Ну, тут, чи, чи потім.
Ні, так воно ж відкидає.
Угу.
Воно ж, вона ж як висовується, ця штука далі за цим за швеллером, воно воно там.
Ну да.
І колбочка така непогано зроблена, не алюмінієва, з нержавіючої.
Та ну слухай. Людина, блядь, з руками просто. Я б ніколи б його не собрав би. Навіть якщо б запчасті всі дали, поняв? Бомбезна історія. Отака історія.